Вітаю, шановні, ви на 33 каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та навколо. Поговоримо прямо зараз з Владиславом Селезньовим. Він вже з нами на зв'язку. Моє вітання, пане Владиславе.
І слава Україні!
Героям слава. Пане Владиславе, що, давайте, я не знаю, давайте з актуалочки. Цікава і ваша думка на цю всю історію. Слухайте, пам'ятаєте, то там був невеличкий бум, повістки через месенджери будуть роздавати, вся ця історія. Ну, так собі не сприйняло наше суспільство цю історію, якось все швидко зам'яли, кудись відклали, не знаю, що там з цією історією. Натомість, у той час я спостерігав, що відбувалося в Російській Федерації. Там, слухайте, ну така історія. По-перше, у них там є оці госпослуги, і вони там десь тижнів за два вже прибрали можливість, функцію видалити свою анкету. <laughs> Все, туди там є і привіт. А через деякий час вже з'явилася новина про те, от якраз, що в них через ці госпослуги будуть надходити повістки, вся ця історія. І мені подобається одразу ж у них в стрічці ніякої мобілізації не планується. Ось там, ну як вони там планують собі свої дірки затикати, ми вже бачили там на різних моментах з зеками, з цими, з чмобіками, з тими, кого на вулиці брали, таке інше. Ну, така. А, і також ще там цікава новина, я так зрозумів, що ось повернули ці 30 тисяч, я так розумію, військовим виплати. І якщо я не помиляюся, то це да, така новина. Слухайте, от, знаєте, то кажуть, що це з одного боку говорить, що це все-таки швидко тоді закінчиться, бо грошей мало, ну ми вже чули, що дійсно мало, тому, мабуть, плануємо швидко все закінчити. Або навпаки. Що думаєте з цього приводу?
Думаю, є наступне. Війна триває, і очевидно, що тільки ґрунти на сході нашої країни просохнуть до такого рівня, що можна буде використовувати активну бронетехніку, в тому числі танки, почнеться активний рух. Як росіяни будуть намагатися атакувати наші позиції, бо зараз вони знаходяться на етапі накопичення відповідних ресурсів, так і українські сили оборони знаходяться на завершальному етапі підготовки до контрнаступу. Ми бачимо позицію Українського міністерства оборони, яка наполягає, причому так потужно наполягає на тому, щоб питання українського контрнаступу коментували лише три посадові особи нашої країни: президент, головнокомандувач і міністр оборони.
Угу.
Тому я буду орієнтуватися на заяву Володимира Зеленського, президента нашої країни, який чітко зазначає таке: контрнаступ українська армія розпочне тільки тоді, коли буде повністю до цього контрнаступу готова. Ми знаємо, що є певні проблеми з постачанням всього того, що необхідно для забезпечення наших сил та засобів, що будуть брати участь в контрнаступі. Тому що очевидно, що процес підготовки триває, і коли ми з вами раніше вели мову про конкретні дати, середина, наприклад, квітня, то здається мені, що певною мірою ця дата буде коригуватися. Але знову ж таки, не принципово коли.
Це не принципово.
Важливо, щоб наше військо було повністю укомплектоване і забезпечене для того, щоб той контрнаступ був максимально ефективним. В той же самий час зрозуміло, що і росіяни так само готуються до свого наступу, бо Путін все ще марить тим, щоб взяти повністю під контроль всю територію Донецької та Луганської областей. Відповідно, він буде змушувати свій генералітет вчиняти бодай якісь дії, щоб був якийсь рух вперед.
Угу. Ну, ми ще поговоримо потім трохи про схід. Слухайте, оця новина оця з'явилася про те, що більш тісні стосунки з Польщею у нас будуть. Тут вже почали розмовляти про відновлення Люблінської унії, там всякою таку чи Речі Посполитої, чи щось таке, про таку цю всю історію. Мене цікавить військова складова цієї ось історії. Що думаєте, буде якесь об'єднання з ВПК, чи спільна армія, чи що от такі історії якісь будуть?
Я думаю, що відповідна колаборація вже нині відбувається. Є військово-транспортний хаб в Жешуві, через який відбувається постачання левої частки військово-технічної допомоги, що отримують українські сили оборони від країн-партнерів. Є відповідні майданчики, де відбувається виготовлення боєприпасів у колаборації з українським оборонно-промисловим комплексом, відповідно з польської сторони, відповідне підприємство оборонно-промислового комплексу Республіки Польщі. Щодо більш тісної взаємодії, цілком ймовірно, про це так само можна вести мову, адже очевидно, що масштабні безпекові блоки на кшталт НАТО не завжди мають можливість оперативно реагувати на ті чи інші виклики. А щодо комунікації на іншому рівні, на рівні Україна-Польща, чи, можливо, Україна-Польща, країни Балтії, цілком ймовірні, бо ми бачимо, що ворог підступний, ворог потужний, і лише об'єднавши зусилля можна того ворога здолати. Бо на поодинці світ пам'ятає монголо-татарську навалу, коли київські князі самостійно намагалися впоратися тією загрозою.
Угу.
І пам'ятаємо, до чого все це призвело.
Угу.
Тому лише консолідація зусиль спроможна змінити ситуацію на нашу користь.
Угу. Зрозумів. Ну, слухайте, а бачили, мабуть, ви, що Шойгу в Мінськ полетів? Якась чергова вистава. Слухайте, їм вони ж от такі, вони такі оці міжнародні вистави розігрують, там щось один до одного приїжджають з візитами, щось там кликають, допомога. От зараз, наприклад, що там цей Бульба Запросив допомоги у Російської Федерації. Каже, давайте нас захищайте як себе. Слухайте, від кого? Я не розумію, від кого? Що хто?
Мені здається, що сам проголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко намагається в такий спосіб відволікти увагу Володимира Путіна, мовляв, у нас тут свої проблеми, яка можлива взагалі участь і за яких умов можлива участь білоруської армії в агресії у відношенні до суверенної України. В такий спосіб Олександр Григорович намагається відвести
Угу.
те саме питання, мовляв, з боку Путіна, мовляв, давай вже Лукашенко відправляє своїх вояків і атакує Україну з півночі, з території Республіки Білорусь. Певно, що того не станеться, а от провокації на білорусько-польському кордоні чи на кордонах з Литвою цілком імовірні. Ми <coughs> ж пам'ятаємо ту кризу, мігрантську кризу 21-го року, думаю, що і цього разу такий варіант гібридної агресії виключати не можна.
Угу.
В будь-якому разі, думаю, що наші партнери, і поляки, і балтійці чітко розуміють, що з чим вони стикаються, які загрози несуть та сама колаборація між Білорусією та Російською Федерацією. І тут ми всі маємо бути напоготові для того, щоб миттєво реагувати на будь-які провокаційні дії з боку, в тому числі Мінська.
Цікаво, цікаво, чим все закінчиться ось з Білоруссю. Слухайте, Брянська область, там взагалі якась така дивна ситуація відбувається у них. Вони чи то її до евакуації готують, чи то до мобілізації, незрозуміло. Там міст, я бачив, якийсь вони підірвали, там, я не знаю, <laughs> щоб більше до них не приходили. Ну, не знаю, чи допоможе цим. Що там відбувається у Брянській області і до чого вони всі готуються? Мені здається, що до мобілізації.
Що відбувається в Брянській області, так само, як і в Курській, і в Білгородській. Там час від часу трапляється бавовна, і вона цілком логічна. Тому що якщо ми згадаємо з вами сталий вислів, той, хто посіє вітер, той пожне бурю, от саме зараз те відчувають мешканці російського прикордоння. Бо в той самий час, коли по території Чернігівської, Сумської та Харківської області постійно прилітають ворожі міни та артилерійські снаряди, а час від часу по наших мирних мешканцях російські авіатори наносять ракетно-бомбові удари, то відповідно і реакція має бути українських сил оборони відповідна. Мають палати військові об'єкти на території суміжних з нами областей.
Угу.
Ну, що не менше саме там, куди ми маємо можливість дістатись нашими засобами вогневого ураження. Є певні обмеження щодо застосування зразків озброєння та військової техніки, які ми отримуємо від наших західних партнерів. Вони наполягають, щоб ми в жодному разі цю техніку, це озброєння не використовували по території Російської Федерації. Але ж так само працює український оборонно-промисловий комплекс і український відповідальний бізнес.
Угу.
Тому думаю, що Ті процеси, які відбуваються в Брянській області, вони цілком логічні, бо тамтешнє керівництво розуміє, що бавовни і далі буде траплятися все більше, і жодним чином, незважаючи на численні заяви російської пропаганди щодо потужної системи ППО над Російською Федерацією, не спрацьовує ця система, бо вона така ж фейкова, як і багато інших фейкових потужностей російської армії, про які часто розповідає російська пропаганда, але це зовсім не відповідає ситуації на полі бою.
Угу. Угу. А там у них зараз який? Червоний, жовтий рівень, оце з рівнями з їхніми.
Там там у них жовтий рівень, але вони щоразу його продовжують. Фактично в усьому російському прикордонні.
Просто мені здається, пане Владислав, дивіться, мені здається, що буде така історія. Вони ж ну, офіційно оголосили ці повістки через ці госпослуги. Все вводять червоний рівень, і вся Брянська ця область підходить.
Брянська область зачиняється, і ніхто втікати не може. Я буквально перед ефіром мав можливість почитати там деяких російських опозиційних політиків.
Ага. Угу.
Вони всіх нас намагаються переконати в тому, що вікно можливості для тих, хто хоче залишити територію Російської Федерації, буквально кілька тижнів. Після того завіса, і всі ті, хто не встиг накивати п'ятами, опиняться заручниками, бо з одного боку або тюрма через відмову брати участь в так званій спеціальній військовій операції, або труна, тому що зазвичай російські чмобики гинуть в перших же боях проти українських сил оборони.
Кілька тижнів, так. Ой-ой-ой. Угу. Жуть. Слухайте, нещодавно Путін заявив про, ну, це вже його, ну, як завжди, новояз, снарядна дієта. Вони так це називають. Що, мені цікаво, слухайте, наскільки зменшилась інтенсивність артилерії ворога, бо, ну, не знаю, про Бахмут тут я дивлюся, там навпаки кажуть, що ворог змінив тактику, і вони зараз, ну, просто от рівняють квадрат за квадратом, квадрат за квадратом.
Так, насправді росіяни використовують ту саму тактику, яку вони самі ж називають сирійська тактика, коли за допомогою артилерійського озброєння, авіації, в тому числі високоточних багатокілограмових бомб, нищать все те, що може собою уявляти довготривалі оборонні споруди, знищують всі будівлі на території, в нашому випадку Авдіївки і Бахмуту. Говорити про снарядний голод я би не став з однієї, але абсолютно очевидної причини. 20 тисяч снарядів на добу росіяни і досі випускають по наших об'єктах.
Угу.
Причому зараз вони зробили передислокацію сил та засобів і зосереджують основний вогневий вал на тих ділянках фронту, які вважають для себе пріоритетними. А це, відповідно, Бахмут, це Авдіївка і це Мар'їнка. Значно і кратно менший вогневий вал на інших ділянках фронту.
в тому числі на півдні Запорізької області, але тим не менш там час від часу і трапляється і контрбатарейна боротьба, і артилерійські дуелі.
Угу.
Тому говорити, що у росіян закінчуються снаряди, ну, буде не зовсім коректно з кількох причин. Ну, по-перше, вони ще трохи мають запасів ще з часів Радянського Союзу, і їх оборонна промисловість спроможна виготовляти найневелику кількість, але тим не менш, за різними оцінками, від 1,5 до 4 тисяч снарядів на добу російські заводи спроможні виготовляти тих самих снарядів.
Угу. Ну так, дійсно, що є в них цей порох. Слухайте, чи дійсно, я побачив нещодавно, хтось там з західних чи генералів, чи партнерів казав, що у ЗСУ з'явилася перевага в нічних видах зброї. Ось казали вони, що краще вночі ми можемо працювати, ну, через техніку і через її можливості, ніж росіяни.
Звісно, ми маємо і техніку, і в тому числі устаткування, яке отримуємо в рамках військово-технічного співробітництва з нашими західними партнерами, тобто обладнання, яке спроможне, має тепловізійні функції, відповідно, наші оператори мають можливість краще бачити ворога в темряві, ніж він нас. Але так само активно над цим кейсом працюють наші волонтери, взагалі наша громада для того, щоб максимально наситити бойові порядки українських сил оборони тими самими тепловізорами. Але ж росіяни над цим кейсом так само працюють, і так само вони збирають не хіба що не по всьому світу ті тепловізійні прибори для того, щоб мати, ну, щонайменше паритет в цих засобах. Очевидно, що війна технологічна і рівень технологічності постійно зростає, і на відміну від початкового періоду російсько-української війни, зараз дедалі частіше використовуються і високоточні боєприпаси, і дрони різних типів, зокрема дрони камікадзе, розвідувальні, ударні дрони.
Угу.
Тому тут ми маємо зважати на те, що війна поступово з третього рівня переходить на четвертий рівень, тобто рівень сучасних технологічних воєн.
Угу. Ну, так чи інакше, це потрібно. Колись це повинно було статися, ну, таке, якщо воно йде потрохи-потрохи.
Так, звичайно.
Слухайте, про Кінбурнську косу хтось там питав, кажуть, що це ось також ключ до Криму, що якщо туди вийти, є можливість вже прострілювати якусь площину і до складів діставати, і таке, і таке, і сяке.
Угу.
І слухайте, цікава ваша думка, а скільки часу? Я ж там розумію, що там вони ж там все ж, ну, замінували. І це. Скільки часу може от потрібно для того, щоб розмінувати таку територію?
Справа в тому, що Кінбурнська коса зараз є фактично передовою. Там працюють українські вовкулаки, представники нашого головного управління розвідки та сил спеціальних операцій, та відповідно їм протидіють російські десантники та інші частини та підрозділи російської окупаційної армії. Говорити про те, що Кінбурнська коса є такий своєрідний ключ від Криму, я би не ризикнув.
Угу.
От те, що перебуваючи на території Кінбурнської коси, росіяни контролюють вхід до Дніпра, відповідно до Південного Бугу, це очевидно.
Угу.
З території Кінбурнської коси росіяни наносять удари за допомогою реактивних систем залпового вогню по Очакову.
Угу.
І очевидно, що за таких умов в першу чергу страждають мешканці, мирні мешканці Очакова, бо ті пакети градів російські, які прилітають, не поцілюють в основному по військових об'єктах, але ж прилітають по житлових масивах, по житлових кварталах, де мешкають літні люди, жінки, діти.
Угу. Ну.
Тому очевидно, що звільнення Кінбурнської коси є надзвичайно важливим кейсом, але технічно зреалізувати цей план зараз фактично неможливо. Немає в Україні тих засобів, які б мали б можливість в короткі терміни перемістити велику кількість особового складу, техніки, озброєння, боєприпасів до того озброєння, щоб провести масштабну військову операцію зі звільнення Кінбурнської коси.
Мгм.
Ба більше, відносно невелика відстань від Кінбурнської коси до ключових аеродромів російської окупаційної армії на півночі Криму дає змогу росіянам активно використовувати авіацію.
Мгм.
Ми ж пам'ятаємо, що на території Кримського півострова знаходиться 90 російських бойових літаків і 60 бойових вертольотів.
Ага.
Це чимала міць, яка дозволяє російській окупаційній армії панувати в повітряному просторі на півдні нашої країни. Щодо можливості системи протиповітряної оборони, знаємо, що є не дуже добрі новини щодо набуття відповідних бойових можливостей, і цей фактор ми так само маємо враховувати.
Мгм. Мгм. Зрозумів. Слухайте, а ще побачив, що гелікоптер там збили, взагалі гелікоптерів більше збивають. І кажуть, що це через те, що вони їх почали використовуються більше як артилерію. Це так, ні?
Справа в тому, що росіяни змушені міксувати через те, що їм потрібно на відповідному рівні тримати вогневий вал, вони орієнтуються на застосування комплексного підходу. Вони використовують ствольну реактивну артилерію, вони використовують штурмову авіацію для нанесення ракетно-бомбових ударів, вони використовують ті самі так звані баражуючі боєприпаси або плануючі бомби для того, щоб поцілювати з високою точністю по об'єктах нашої військової інфраструктури, по опорних пунктах, по тих позиціях на лінії бойового зіткнення, де перебувають українські воїни.
Угу. Слухайте, а баражуючі ці бомби, вони чимось збиваються, чи тільки літак потрібно збивати?
Справа в тому, що їх надзвичайно важко нищити, бо та бомба знаходиться у вільному польоті, вона за допомогою рулів коригується у просторі, і, відповідно, за допомогою GPS-датчика поцілюють саме туди, куди її спрямовують ворожі оператори. Тому найкраща методика полягає в тому, щоб нищити носії, безпосередньо штурмові літаки або бомбардувальники ворожої авіації. Але ж тут ми маємо розуміти, що Україна нині має досить обмежені можливості щодо систем протиповітряної оборони. Недарма президент України Володимир Зеленський наголошує на тому, що одна батарея класу «Патріот» – це чудово, але нам потрібно щонайменше 20, і навіть 20 буде замало для того, щоб повністю закрити небо, все небо на території України.
Угу. Дійсно велика територія. До речі, нещодавно ви бачили атаку там в Ізраїлі. Ліван там атакував. І ну, що цікаво, от всі ж думають, що залізний купол такий залізний 100%. Ні, не 100%, слухайте. Там у них була там статистика якась, і вона, ну тобто є частина ракети, вони проходять через цей купол, я не знаю, з чим це пов'язано. Тобто це не панацея, слухайте. Це не панацея.
Це не панацея, і тут ми маємо враховувати наступне. Хезбола і інші структури, які здійснюють ті самі ракетні обстріли, використовують дуже примітивні ракети, які є певною мірою аналогом або радянських «Катюш», або бойових машин БМ-21 «Градів», тобто їх відносно легко нищити за допомогою цієї технологічної системи «Залізний купол».
Угу.
Росіяни проти нас використовують іншу зброю, хоча б згадати ті самі «Кінжали» чи ракети класу Х-22, які летять на надзвуковій швидкості. Тобто технічно нині Україна не має можливості такого типу ракети нищити.
Угу.
А щодо поставок «Патріотів», очікуємо, сподіваюся, що найближчим часом ми почуємо добрі новини.
Ну так, і ми очікуємо. Та ну що, ну, слухайте, очікуємо. Я бачив вже ракети для них у пакеті допомоги вже тиждень тому. Ну не можуть вже ракети для патріотів приходити <laughs> без патріотів. Така собі історія. Дякую вам, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
І слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.